На блокпостах минулої доби правоохоронці спільно з військовослужбовцями здійснили перевірку тисячі вісімдесяти шести транспортних засобів для недопущення потрапляння до регіону зброї та наркотиків. Особовим складом Головного управління Національної поліції в Харківській області за підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки одинадцять осіб. Минулої доби в ході відпрацювання території міста та області поліцейські виявили п'ять фактів незаконного обігу наркотиків та затримали осіб, у яких вилучили наркотичні речовини. На автомобільній дорозі поблизу населеного пункту Пісочин Харківського району поліцейські вилучили з автомобіля зброю та боєприпаси. Чоловіки перевозили в транспортному засобі п'ять автоматів Калашникова з символікою Російської Федерації, один кулемет та один ручний протитанковий гранатомет, а також сто тридцять набоїв. Зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Відновили свою роботу підрозділи поліції на звільнених територіях. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на восьми напрямках деокупації – Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському, Чугуївському, Великобурлуцькому. Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України з початком деокупаційних заходів обстежено територію загальною площею близько п'ятсот сорок чотири гектари. Вилучено десять тисяч триста вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів, знищено дев'яносто. Слідчими підрозділами Національної поліції України здійснюються заходи щодо реєстрації воєнних злочинів у звільнених населених пунктах. Всього з початку деокупаційних заходів зареєстровано триста сімнадцять воєнних злочинів.